А ми продовжуємо новорічний підсумковий випуск новин. Раді вітати у студії наступного гостя Володимир Педосенко, начальник управління організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС області. І говоримо про підсумки року. Розкажіть, будь ласка, яким цей рік видався для Державної служби з надзвичайних ситуацій?
В нас з початку повномасштабного вторгнення російських військ на нашу територію у нас збільшилась кількість виїздів як на території області, так і по території України. Це із застосуванням них артилерії, ракет. Наші підрозділи області залучаються до розборів завалів, до гасіння пожеж, які спричинені обстрілами, а також на даний час і залишаються пожежі, які виникають в житловому секторі, на підприємствах або других суб'єктах господарювання. За цей рік наша служба отримала ряд матеріально-технічної допомоги, це що від міжнародного співробітництва, що від держави за кошти державні. У нас було закуплено близько 50 одиниць техніки, це не закуплено, а отримано від гуманітарних організацій різного виду, різного класу. І також закуплено за державні кошти близько 12 одиниць техніки. Це сюди входять як і автомобілі, так і тракторна техніка. Наші підрозділи піротехнічні залучаються до робіт на деокупованих територіях. Це Миколаївської області, Харківської області, Херсонської області. Порядку вони вже обстежили, да, близько 200 гектар території і знешкодили і виявили близько 25 тисяч вибухонебезпечних предметів. Також всі працівники нашої області отримали протигази нові. Це близько 1,5 тисячі штук на кожного. Це. Ці протигази нас захищають як від, скажімо, хлору аміаку, так і від бойових отруйних речовин, які може Застосувати Російська Федерація. Щодо пунктів незламності, <clears throat> у нас на території області функціонує 537 таких пунктів незламності, із яких від органів влади 201 пункт, від Національної поліції 32 пункти, від Головного управління ДСНС 48 пунктів, з яких 38 – це стаціонарні і 13 мобільні на базі наметів. І також є ще пункти обігріву від підприємств, які становлять 256 одиниць. З моменту <clears throat> функціонування пунктів незламності вже відвідали близько 11 тисяч 700 осіб, яким надано допомогу у заряджанні телефону, пиття гарячих напоїв. Були такі випадки, що і молоді мами приходили з таким питанням, щоб нагодувати чи зробити якусь суміш для своїх немовлят. Також на пунктах незламності є доступ до інтернету. От, то багато разів ми таке бачили, що приходили учні, студенти, щоб пройти навчання дистанційно, і також самі вчителі, вихователі також проводили свої уроки вже, скажімо так, з пунктів незламності. Щодо захисних <clears throat> споруд в закладах освіти. Станом <clears throat> на сьогодні у нас є 1482 заклади освіти, в яких є захисні споруди та протирадіаційні укриття. От, їх становить 886, що це на даний час становить 59,7% від загальної кількості. От, це 131 протирадіаційне укриття, яке є на балансі навчальних закладів. Потім 663 об'єкти чи споруди подвійного використання, що становить в загальному 886 таких об'єктів. Щодо захисту населення, то в нас на території області <clears throat> є 815 таких захисних споруд. О. Хоча це ніби і багато, але враховуючи кількість населення, працюючи, не працюючи, то це мала кількість, тому що ми забезпечуємо тільки 58%.
<clears throat> По отриманню ще благодійної допомоги ми співпрацюємо і з волонтерами, і з міжнародними організаціями щодо надання ними нам такої гуманітарної чи благодійної допомоги. Так, за рахунок такої співпраці нашим піротехнічним підрозділом було отримано два роботи для розвідки та розмінування територій, які ціна близько 500 тисяч доларів. І також від українських волонтерів і організацій було отримано дрон для повітряної розвідки. Ну і остальна, скажімо так, техніка, спорядження для наших піротехнічних підрозділів. Щодо добровільних пожежних дружин, щодо добровільних формувань цивільного захисту, нашим управлінням розпочата робота та проводиться в подальшому щодо створення таких формувань, це в територіальних громадах. Це для того, щоб, скажімо, бо кількість наших підрозділів не така значна, щоб охопити всю територію області нашим підрозділом. Тому ми при співпрацюванні з територіальними громадами, з головами військових адміністрацій таку роботу запровадили. От. Ну і в наступному році також плануємо нарощувати темпи щодо створення цих формувань і місцевих пожежних команд.
Якщо говорити про новорічно-різдвяні свята і загалом про опалювальний сезон, знаємо, що в цей час досить багато роботи з'являється у рятувальників, тому що попри усю превентивну роботу, яку ви проводите, все одно знаходяться люди, які порушують техніку безпеки. Будь ласка, ваші знову ж таки рекомендації, як себе поводити під час новорічно-різдвяних свят, і особливо зараз актуальне питання відсутність електроенергії, як поводитися з генераторами, свічками, як себе убезпечити?
Угу. Да, зрозумів. Ну, у випадку тому, що коли відключають електроспоживання самих будівель, населених пунктів, дійсно у нас збільшились виклики, тому що оставляють Відкритий вогонь, а це є свічки, десь вийшли, воно спричиняє пожежу. Щодо користування туристичними газовими балонами для підігріву чи приготування їжі, також вони надають нам клопоту, тому що при користуванні ними збільшується тиск і проходять безпосередньо вибухи самих балонів, які в свою чергу спричиняють пожежу і травмування власників чи домогосподарців. По використанню в новорічні та різдвяні свята новорічних гірлянд також треба купувати сертифіковані, щоб воно було надійне. Ну і також не вмикати його на всю ніч. Якщо навіть не стало світла, то не чекати, коли воно появиться, просто завчасно треба буде виключити. Щодо користування бензогенераторами, чи це є <clears throat> приватний якийсь сектор, чи на багатоповерхівках. От, рекомендація така, що купувати і використовувати бензогенератори потрібно сертифіковані, підключення до внутрішньої мережі домогосподарства повинен зробити відповідний фахівець щодо підключення її. Заправку даного агрегата потрібно проводити без розливу паливно-мастильних матеріалів і після повного його, скажімо, остуження. Використання в багатоповерхівках воно заборонено, чи то будуть лоджії, чи то будуть балкони, чи то буде дах самого будинку. Як практикується, що дані генератори вони купують самі мешканці один на весь будинок і підключають просто один весь будинок.
Ще одне питання, що стосується піротехніки. Нагадаємо глядачам, що в умовах воєнного стану воно є недоцільним і забороненим. Однак нагадайте правила безпеки і знову ж таки ваша рекомендація не використовувати в жодному разі, особливо тоді, коли у нас відбувається в країні війна.
Не забуваємо, що на даний час у нас продовжуються активні бойові дії, обстріли по регіонам, і тому використання самої піротехнічних засобів воно заборонено. Ну, ми розуміємо, що ми за всім не встежимо. Як би ми не доводили цю інформацію до населення, будуть старатися її застосовувати. От, наскільки знаю, що всі Малі підприємства чи там магазини, ларьки, які де продавали, вони на даний час не працюють, цю продукцію не продають. От, ну, якщо сталася така ситуація, що ви там <clears throat> його десь в потайки використали, що спричинило пожежу або травмування з подальшим загорянням, то негайно телефонувати на лінію 112, 101. От, ми приїдемо і надамо відповідну кваліфіковану допомогу.
У нас сьогодні новорічно-підсумковий випуск новин, тому на завершення хочеться нашу розмову на такій позитивній ноті закінчити. І, будь ласка, ваші привітання для телеглядачів каналу Вінниччина.
Да. Ну, перше за все, хочу нам всім побажати в цьому році найскорішого миру, щоб наші воїни поверталися живими до своїх батьків, до своїх дітей, дружин. Для наших працівників, щоб їхні виклики співпадали з їхніми поверненнями. Для вінничан і для всієї області з новорічними святами, щоб вони у вас були безпечними. Ну і всього саме найкращого. Слава Україні!
Героям слава! В вашому обличчі вітаємо усю рятувальну службу із прийдешніми святами і хочемо подякувати і від глядачів, і від колективу телеканалу Вінниччина за вашу роботу. Безпечної вам роботи, наснаги і дуже дякуємо за те, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас сьогодні новорічно-підсумковий випуск новин, і ми продовжуємо його далі.